Я хлопець із села, СМТ, ну це не важно. Оце оцей москвич, а оце крузак. Ого. А запаски нема. Такий страшний. Каліки, я не хочу каліки. Вже достали каліки.
12, 13, 14, 15, 16.
В общем, виходить скільки? 15 тисяч гривень. Такий страшний. Їдемо далі. Всім привіт! Всім привіт! Здрасте! Нова серія, опять нова, третя серія, получається цей. Чесно, так каліки вже ці задрали. Я надію, що в цій серії нам трохи більше повезе. Більше будуть нормальні каліки. Не каліки, я не хочу каліки. Вже достали каліки, ну, це капець, це нова серія. Мені, якщо чесно, кажеться, що оце, бачите, оцей москвич, а оце крузак. Якщо воно отак вирівняється, от тоді має бути крузак. Це, блін. Ну, то, що з цими каліками по-другому я не знаю як. В общем, що, в цій серії я продам дві машини. Заробимо кучку грошей. Дивимося. Всім добрий день. В общем, що, їдемо по автомобіль. Не так легко, оказується, знайти машину за 11 тисяч. Ну, кстати, хочуть вони більше. Ну, попробуємо сторгуватися. Ну, а що робити? Зараз покажу копеечка. Отака ось копеечка. Ну, це вже не москвич хоча б, я оце, що хоч радий. Коротше, три фотки в наявності з газом. Ой, зараз приїдемо, будемо дивитися. Блін, прийшлось вернутися. Забули акумулятор. Мені, кстати, на ці акумулятори так і везе. Взяли водителя, ну я ж кажу, вчора проливали перше відео, взяли водителя. Поздоровкайся, Русік.
Добре.
Добрий день. І ще один водитель. А я збоку. Ну, я їм грошей не плачу, у мене нема. 11 тисяч.
Плата, блядь.
Та ні. Коротше, все, доїжджаємо, дивимося. Копейка як копейка. А вас заведете?
Угу.
Це ніхто тут не на місці.
Тягуйся мене сходи.
Та не могла, вона стояла не один день. І вчора, і сьогодні.
Або цей. Отут в контактній групі хана.
Та ну не должна.
Там ми нашими руки.
О. А трохи підбирав масло.
Трошки да.
Бо димнуло так. Ого, покраш. Це внимання не обращай. Ого. А димить так неплохо.
Димить чоловік.
Це на газу, так?
А ми проїдемо. Сюди йди. Ой, а мотор такий жвавий.
Ну да. Ну, димить.
Швидкий. Ні, ну їде непогано. Короче, що, їде хорошо, не заводиться з ключа і трохи піддимлює. Ні, ну це копійка 70 на секундочку года. Ну, трошки піддимлює. Зараз будемо їхати. Вообще дядько хотів 20. До мене позвонив, каже, 20 хочу. Я йому та ну кажу, куди. Він каже, типа 17 без акумулятора. Ну, в итоге, кажу, і ціна до 15 тисяч, він вроді каже цей. Ну, приїжджай, договоримося. Зараз будемо торгуватися. Надіюсь, що зараз ми по ціні рішимо. А що ви скажете по ціні?
Та ну 15 якось ставить, забирай.
Акумулятор на ній є чи нема, бо я не пойму.
Ну, це в мене він на «Шевроле» і на цю.
А.
А це на дві машини.
А, вона без акумулятора.
Да. Ні, він є, тільки він хер його знає, що з ним, не знаю.
Дохлий.
Та
Зеленим світиться, але він
А, не заводи?
а якщо ми її штовхнемо на ньому?
на йому.
Ну да.
Все, покупка совершена за 12 тисяч. Та ні, нормальна копейка. Рівненько. Їде хорошо. Газ вписаний даже. Русик, ти нравиться їхати на копійку?
Огонь. Люблю копійку.
Оце треба чи видавити, чи хрен його знає.
А?
Оце треба буде чи видавити.
Та нахуй йому, блядь.
Тут металіст.
А, то що тут все, да.
Та що, спасибо. По первому.
Пожалуйста, пока.
<laughs> До свидания. От винта. Короче, що, покупка совершена за 12 тисяч гривень. Ну, блін, да, в мене було 11, ну, купили за 12, ну а що? Кажу, як є. Да, міг би вам даже сказати, що я її купив за 11, ну хочу, щоб воно все було чесно, все було красиво. Їде непогано, чуть-чуть піддимлює, ну це таке, машині 118 год. Мотор хороший, набирає дебело. По ходовці взагалі порядочок. Газ уписаний, даже не знаю, скільки будемо її продавати. Коротше, зараз доїду, подумаємо якраз поки за скільки ми її будемо продавати. І вам, коротше, зараз її в цій серії її продам по-любому. Все, дивимося. А що, в общем, доїхали. Вообще з вітерком, я вам скажу, я даже сам не ожидав, нюансів вообще мінімум. Чуть-чуть піддим, кстати, поки доїхали, вона вже практично не димить, практично не димить. Хочу виставити її за 22 тисячі попробувати. Тупо отак піднятися різко, різко. Ну, а там побачимо, за скільки продасться, за скільки продасться. По ходовці абсолютно нічого, газ уписаний, з документами порядок, переоформляється.
В общем, я її в цій серії продам. Так що дивимося далі. Прикиньте, не пройшло і суток. Дзвона людина, каже, хочу купити копійку. Каже, я йому все про неї розказав. То, в принципі, вона на мазяці. Я взагалі такий радий. Перша машина людська, людська, де просто так ключ повернув. Кстати, я купив у неї акумулятор. Акумулятор. За 1000 гривень. В итоге, що вона мені, давайте, вийшла? На акумулятор. А, я за неї віддав 12 тисяч гривень, акумулятор 1000, це 13 і все. Я навіть її не мив. Взагалі красота. Зараз їду, навіть там дивитися вже ніхто не буде, я йому все розказав, відео зняв обзор. І продаємо. Коротше, я її виставляв за 22, отдаю за 19. Прикиньте, рост який. У нас вже 19 із 6. Зараз буде. В общем, остаємося, їдемо, показуємо, забираємо бабки і все.
Бо в мене колись було з сестрою поскандалили.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Зараз тисячу віддаю щас там машину.
Все? Що, їдемо, да?
Да. Чесно, поїхали, цією, вже в нас нова машина.
Вот так продавать надо.
Поїхали, поїхали, другою, поїхали. Думаєш, скільки?
Привіт, пес.
А ж я до нього дзвоню, а він каже, продали. Сиди, сиди, сиди я. Чи продали? Каже, вже жінку перебалакали, не продає.
Нормально.
Скажи щось. Скажи щось.
В общем, что? Бабки есть.
І нормально так.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. За цих. Вот так. Тема? Не переключайся. Новий день, блядь, бабка є, 19 тисяч гривень, 19 тисяч гривень з копійки в нас осталось. Дзвонить тільки що людина. А я стою на сміні на заправці. Я ж заправщик перекуп, стою на сміні на заправці. Попросив коріша, щоб він постояв замість мене на роботі. А я зараз лечу по автомобіль за 17 тисяч гривень. Сімерка, п'ятиступка, вроді видаше в рідній краски. Зараз побачимо, що там робиться. Я думаю, що заробляємо бабки вже з 6 тисяч гривень. 6 тисяч гривень. Поїхали! Поїхали, їм. Короче, а хто із дуже внимательних підписників замітив, що ми кожний божий раз їдемо на різних машинах. На різних машинах. Їздили ми на дев'ятки, на Пріорі, на чому хочеш їздили, зараз їдемо на Мегані. Прийшла така ідея. Це буде нелегко, звісно, ну можете попробувати. Давайте той, хто вгадає, на якій машині ми будемо їхати по машину. В следующий раз я на карту скину 500 гривень. Все по-чесному, як обично, даже скрін прикріплю в следующей серії. Ну, дивимося, нам їхати 100 кілометрів, сімерка, поїхали.
В общем, доїжджаємо, доїжджаємо. Кстати, село називається то ли Малишківка. Короче, дивіться, як в Карпати заїхали. Гори якісь там. Там низовини. Тут гори, там низовини.
За Карпати.
Короче, у Малишку їдемо по Малишку. <laughs> Очередну. Кстати, як мене задрали ці каліки. Слава Богу, вже ми на нормальні машини вже стартуємо. Обязательно підпишіться, я стараюсь, стараюсь, підпишіться, колокольчик, там всі діла, всім спасибо, їдемо далі. Все, чуть-чуть осталось.
Ой.
А що там вообще хоч бензину, газу щось є там?
Бензин є, там, наверное, літрів 2-3. На газу вона теж їздить, воно, блядь, бува газ пропускає, а буває на балон, я на бензині. Вона робить все. Просто, блядь, забрали підараси права.
Наловилась.
Наловилось хуйово.
<laughs>
Літрів 5, мабуть.
О, я так да, без трохи, до собаки поїхав.
Чарлік, куди йди?
А руля не тяне, бо судя по резині.
Резина разна.
Ні, ну не тяне руля.
Ні, як ровно їдеш, ні, як тормозиш, то в ліву сторону.
А заведете? Да. Ага. Де? Добрий день. А прокатнутися можна? Бляха. Заводиться. Да.
А ну два слова.
Це ж. Вона та й десь єсть. А чому воно так на одну сторону лежить? Отак, ні?
Да.
Диви, да. У нас резина закончиться до саме. У нас або. А що у нас? Або пружина лопнула. Ну, спереді ходовка ще нічого, ну ззаді вообще біда. Тягів нема.
Часи йдуть.
Походу, це буде перша машина, в яку ми будемо ремонтувати. Мені не подобається, що у нас жопа типу відпадає. Вона не відпадає, але вона типу відпадає. Бля, вообще мені не дуже нравиться.
Прияна.
Предлагайте.
У мене
Та один же хер, ні домкрата, ні ключа, нічого нема.
Нема, нічого, є, що такий я ось у нього постійно брав.
А вашого домкрата?
Будемо їхати тільки доїдемо.
Та доїдете, лучше надіятися на лучше.
Та це понятно. Так ми на що надіємося. 100 кілометрів, рівно 100 кілометрів оце сюди.
Нас откуда тут?
Семенів.
Семенів.
Ну, ви через Хорову ж, да?
Угу.
Так там дорога везде хороша, що вам.
Так хорош, тільки ж тяне колесо буде старатися сосити.
Тут вона буде штраф платити, не я, блядь.
Та що, давайте легенько подытожим. В общем, що? В общем, із мінусів. У нас не роблять задні амортизатори. У нас ззаді хана тягам. Хана тягам, може не всім, ну, кажеться, що почти всім. Не робить спідометр. Їдемо поки, кстати, температура держиться, все хорошо. Разні сідушки спереді, разна резина спереді, нас тягне вліво. А руля не тягне, бо судя по резині.
Резина разна.
Не дуже ну тягне. Нас лопнувша лева пружина. <laughs> Короче, це Жигуль, тут можна 10 минут зараз. Мінуси, мінуси. Одне що абсолютно ціла і не варена теж. Удивительно. Це плюс. Ми димнули там чуть-чуть і все, і перестали диміти. Це плюси. По плюсах, що, ми їдемо, у нас є п'ята передача, у нас не гуде мост. Мотор у нас 1,6 шестерочний, теж, в принципі. Ну, їде так вона бадьоро як, просто нема де наступити. Це тут взагалі страшно наступати. Я дуже надіюсь, дуже, що ми доїдемо додому. Коротше, по дорозі ще включу, зараз заїдемо на заправочку, заправимося і вперед. Коротше, ай, як боляче. Фух, заїхали на заправку. Сьома, поняв. А на 200 газу сьома і на 300 бензину. Там же ж.
Ми виїхали.
А?
Де ми виїхали?
Ось траса вон на Семенів. А, щось десь внизу там заїда. Отак є?
Заїхали на заправку заправитися. І не можемо заправитися, бо стартер не робить. Нема маси. Така проблемка.
А я клеєм закрив тільки що.
Да.
Ми вибачаємось.
Ми ще не завели машини ще.
А на скорость. Оп, есть. Це клема, блядь. Ось клема, диви, їбе.
Да.
Зараз буде все. Угу.
Нема щоточки у вас, ні? О.
Ура! Ура!
Заправ.
Підсос витягнув.
І димить, і не заводиться, і на газу не їде. В общем, повний комплект. Все як треба. Їхати 100 кілометрів ще додому. Та що, дідь?
Щоб не замкнув, та я думаю, то мінус.
Що?
Щоб не замкнуло нахуй то, блядь.
Коротше, все сумніше і сумніше. Я навіть кофе там три глотка зробив, такий дивлюсь униз. Кажу, ого. А їхати нам 80 кілометрів.
О, ого.
А запаски немає.
Що, Меган таки все-таки непогана машина, да?
<laughs> Зараз підемо колеса дивитися. Це капець. Та що, півдороги позаді, страшно було. Отак за руль держався, їхали 60 кілометрів. Із приятного, ми не кипим, ми не гріємося. Ми їдемо, ми не глохнемо, теж немаловажно. В общем, що, резини спереді в нас нема, ззаді нова. Тормоза. Робить одне колесо ліве, нажимаєш на тормоза і вліво їдемо со свистом. Я думав, ми раніше це ще поїдемо, як колесо стрельне. Повезло, навіть колесо не стрельнуло. Осталось 25 кілометрів доїхати, я думаю, ми вже доїдемо. Вже доїдемо. Вроді перестало, кстати, даже диміть. Тоже невеликий великий плюс. Страховка є, газ уписаний. Я думаю, що буде, треба її робити. Зробимо її, поміняємо реактивні тяги, подивимося, що попередку по ходовій. Заполірую, може, це все діло. І вийде конфетка, конфетка. Довше зняли, покажу, як буде після. Покажу, як буду робити, а потім буде після. Їдемо. Я б вам помахав би, так мене стеклоподйомник не робить. І так, я вже вдома, я доїхав, я даже доїхав. Це взагалі просто нереально, я думав, що я не доїду. Ну, я доїхав, я доїхав. І, звісно ж, куди ми заїжджаємо? Сходу на яму. Ну, якщо це можна назвати ямою. Ну, короче, да, давайте подивимося по проблемках. По проблемках. Я б почав би із жопи. Із жопи, ну, не, ну, короче, із задньої часті, скажімо так. Що ми маємо по задній часті? Ой, ми тут нічого не маємо. <laughs> Це було раз. Другий держиться, ну не робить, він потік. Кстати, і цей потік. Тяги, мені кажеться. Ого. Чуєте? Мінус. Ця тяга в нормі. Ця теж. І цієї немає. А ця вроді жива. Ну, короче, ну оце. Ото, що ми так і їдемо плохо. Блін, удивительно под днищу. Там, де приварений солдат, там все ціле. Под днищу, дивіться. Не варене. Як? Ви бачили, де її купляв? Як вона дожила? Як вона? А, о. Є дирочка одненька ось. Та то взагалі. А, і ось. Дві. О, блін, то усилитель. Ось лонжерон крепкий, сильний, мощний. Тяги. Тяга нормальна.
Це взагалі хороше. Чуть у нас масліцо десь там підкапує. Короче, не так і багато проблем, воно так просто кажеться. Прикиньте, да, два амортизатора. Два амортизатора і дві тяги. Кстати, в нас лопнувше стекло. Ну, буде лопнувше. Дивіться, в ідеалі. Зараз я її мию, якщо нічого не поміняється, я її заполірую. Що, вона ціла, газ у нас вписаний. Ну, в принципі. Ну це ж сімака. Це ж сімака. Я, кстати, поки їхав назад, заїхав на розборку і купив два колеса наперед. Молодець. А в нас то бюджет скільки? 19 тисяч. Дивіться, кстати. У нас бюджет 19 тисяч гривень, да? Купив її за 13 тисяч 500 гривень. 500 я її заправив і 1000 дав людині, яка мене везла. В общем, виходить скільки? 15 тисяч гривень. 15 гривень. 15 гривень, 15 тисяч гривень. І заїхав, купив два ската по 500 гривень, зима. Уже зима скоро, вже зима скоро. Так що купив ще два ската, це ще 1000 гривень. В общем, 16 тисяч гривень. Зараз заїду на шиномонтаж, на моєчку, само собою. Доплюсуємо. А, колпаки, колпаки, звісно, куди без колпаків.
Так він там.
От мента. Я вибачаю. І так, треба підфіналить. В общем, що, дивіться. Корчик оцей изначально був. На секундочку треба підкреслити. Я йому зробив ходовку, поміняв передню резину, зробив розвал, помив, одмив, надраїв під капотом все як часи, як на мазяці. Вийшла вона мені, я вам не буду вкратці ці мойки і по 200, по 500 гривень, оці всі там багато чого. Ну, така машина. Я вже пожалів, що її купив, ну вже нормально все. Справились. В общем, вона мені вийшла 18 тисяч гривень, на ще тисяча осталась, тисяча осталась. 18. Короче, а я її знаєте, скільки поставлю? 29 тисяч. Комусь тисячу уступим. Ну, я не знаю, нема на що. Ну да, ну да. Все. Я думаю, пойдет. Всім спасибо, хто дивився. Лайкосик. Підписуємось, колокольчик по любасу. Їдемо далі.